Ворог не зменшує свою активність. Масовані обстріли в кожну добу десятки населених пунктів на Херсонщині, в тому числі і міста Херсон. Ворог застосовував і артилерію, і РСЗВ, і каби, і дуже багато насправді активність ворожих дронів. Дуже багато і поранених, і є загиблих. Станом на вчора вечір у нас 4 людини отримало поранення, причому тут не було поранених внаслідок атак дронів. А, як правило, у нас кожен день, на жаль, ми маємо втрати саме від таких терористичних атак росіян по цивільному населенню.
Наскільки збільшився порівняно із попередніми тижнями фактор авіації, скидів кабів по території Херсонської області?
Ну, на жаль, суттєво. Ми бачимо, що більш активно стала ворожа тактична авіація, застосовують вони ці важкі відносно керовані авіабомби, причому значно більше стали вони працювати саме по місту Херсон. Раніше все ж таки більшість таких атак було в Бериславському районі і по місту Берислав. Зараз ми бачимо, що системно, регулярно вони по Херсону кабами відпрацьовують.